Привіт! Ти зараз знов відкрив програму Стас ай ті Глаз. А це означає, якщо вже відкрив, то давай знайомитися. Мене звати Стас Юрасов. А тебе як? І майже кожного тижня ми тут розбираємо важливу для ай ті спільноти тему. Якщо чесно, я зараз не знаю більш важливу та більш актуальну тему, ніж світло та інтернет. У зв'язку з тим, що і одно, і друге зараз регулярно зникають у твоїй квартирі. О, нормас. Ха-ха. Про світло і про те, як підстрахуватися на випадок веєрних відключень, ми вже достатньо поговорили у минулому випуску. Ну а зараз давайте про інтернет. А спочатку я розповім, як поступово відключення від інтернету відбувається з тобою в твоїй хаті. Отже, диви, ти такий сидиш, працюєш, чи там дивишся фільм, і тут бац, зникає світло. Твій домашній роутер погас. Приїхали. Твій роутер погас, мужики до нас. <laughs> Нормас. Твій роутер погас, Путін підер у нас. Це означає, що твій домашній інтернет, який по кабелю приходить до твого будинку, ти поки що не отримаєш. А ти такий: ха, в мене ж є смартфон. І він підключений до мобільного інтернету. Немає дротів, бачиш? І там є така корисна функція, як зробити точку роздачі Wi-Fi сигналу. Бачите стаканчик? Його не було. А зараз він є. Це так, як ваш, як ваш інтернет. Не було, а потім з'являється. Вмикаєш, сидиш в інтернеті далі, а потім декілька годин і в тебе тільки Edge. Або взагалі нічого немає. Знайома ситуація? В принципі, майже те ж саме нам розповіли герої нашого опитування в Телеграмі. От послухай, правда схоже на твій кейс?
Швидкість падає, якщо світла немає більше трьох-чотирьох годин, просідає до рівня просте текстове повідомлення відправляється хвилини дві-три. Київстар та lifecell так працюють.
Київстар: через годину після вимкнення світла зникає будь-який зв'язок. Киевстар только три Г без света, телеграм норм тянет. Lifecell пропадает свет, и каждые пять минут палочки на L T E падают. Спустя пять часов отсутствия ловит только Edge. Киевстар три G живет до последнего. Одесса.
Взагалі десь п'ятдесят відсотків опитаних розповіли нам, що після відключення світла інтернет в них починає працювати дуже погано. Ще десь п'ятнадцять відсотків, що навіть браузити, знаєш таке слово? Неможливо. І як ми дізналися, це ніяк не залежить від оператора зв'язку. Ми попросили вказувати під опитуванням, з яким саме оператором зв'язку була така проблема. І побачили, що така проблема є у всіх. І в Київстару, і в Лайф, і у Водафон. Стоп! Ти точно чув десь в новинах, що мобільні мережі мають генератори та батареї на випадок відключення світла. Та все ж повинно бути good, так? Але на практиці виходить, що й не дуже. Я звернувся до мобільних операторів та дізнався, що відбувається в їхніх мережах, коли вимикають світло. А там повний Жах. Ось що розповіла мені Вікторія Павловська, прес-секретар Vodafone Ukraine.
Усі базові станції оснащені резервними джерелами живлення. Це батареї, роботи яких вистачає на чотири-п'ять годин для забезпечення функціонування базової станції. Теоретично цього має вистачити для того, щоб забезпечити її роботу протягом звичайного відключення електроенергії. Та все ускладнюється двома факторами на практиці. Перше – це стрімке зростання навантаження під час відключення електроенергії, разом з яким відключаються і наші домашні Wi-Fi сітки, і всі пересідають на мобільну мережу. По-друге, це повторні відключення. Якщо батарея вже відпрацювала сьогодні протягом чотирьох годин, їй потрібна перезарядка. І якщо відбувається повторне відключення, відповідно, вона може не встигнути зарядитися, і її ємності не вистачить для того, щоб забезпечити роботу базової станції так, як ми того очікуємо.
А тут бац і знов відключення. Батарея не зарядилася. Як мені розповів президент Київстар Олександр Комаров, такі батареї можуть в принципі заряджатися до двадцяти чотирьох годин. Тобто, якщо в тебе світло вирубали декілька разів за день, цілком можливо, що з мобільними мережами можуть бути проблеми. Взагалі, Комаров розповів мені, що на кожен майданчик, де встановлена базова станція, треба мати десять-дванадцять таких батарей. І цього вистачає на шість-сім годин роботи. Але в мережі Київстар, наприклад, більше ніж тринадцять тисяч таких майданчиків. Уявімо, скільки ж це батарей потрібно. Капець! Комаров каже, що компанія вже замовила нещодавно двадцять тисяч додаткових батарей. І це буде коштувати мільйони баксів. Але ж цього вистачає тільки на дві-дві тисячі майданчиків. З тринадцяти тисяч. І ти мені зараз скажеш: Стас, а як же ж генератори? Ну, в принципі, так. Базову станцію можна якийсь час годувати від генератору. Нагадую, тринадцять тисяч станцій, і всі потрібно заправляти, доглядати. Важковато. По-друге, генератори крадуть. Від мобільщиків я зараз чув про такі випадки. Стоїть він десь там в полі, пихтить, охоронця на кожен не поставити. Думаю, жоден з мобільних операторів не був готовий до такого розвитку подій. І це взагалі-то круто, що ми майже завжди маємо мобільний інтернет. А ти такий, це все добре, Стасе, але як мені працювати, коли немає світла? Де брати інтернет? Starlink?
This is Elon Musk.
Та Starlink, Starlink. Вдома, думаю, буде тобі дороговато. Але якщо на багатоквартирний будинок купити одну станцію, чи на офіс купити, заживити її про всяк випадок від генератору, та буде в тебе інтернет. І ти знов зможеш кодити. І що, більш варіантів немає?
Ну, на жаль, так. Був ще один варіант на початку цього року – підключення до супутнику Касат європейської компанії Viasat. Може, чув? Касат, Viasat. Ти чув таке? Місцеві провайдери пропонували тут їхню послугу. Але це помітно повільніший інтернет та набагато більша затримка сигналу. Адже Касат – це геоорбітальний супутник, який знаходиться на орбіті набагато вище, ніж супутники Starlink. Супутники Starlink знаходяться на висоті десь п'ятсот кілометрів. Тобто це як від Києва до Одеси. А супутник Касат тридцять шість тисяч кілометрів від Землі. Уявляєш, яка повинна бути затримка сигналу? Але, в принципі, коли не було Starlink, у лютому супутником Касат користувалися навіть деякі українські спецслужби. Потім москалі дізналися про це і якось хакнули систему. Немає Касат. Тобто Ілон Маск – це наше все. І це не його реклама, на жаль. Хочеш мати постійний інтернет взимку? Шукай десь місце, де є його модем. Ну все, goodbye. То з тобою був Стас Інтернет-Глаз. Сподобалося відео? Підпишися на наш канал, адже це важливо. Став лайк, дзвіночок та інше. Goodbye.